Вітаю! Той, хто використовує сонячні панелі або хоче їх купити, згодом треба буде купити контролер для сонячної панелі. І так, на коробці указано, що в нього є жидкокристалічний екран, напругу підтримує від 12 до 24 вольт і потужність 100 ампер. Тобто 100 амперну нагрузку можна підключати, інакше кажучи, акумулятор 100 амперний. Так, це сучасний сонячний контролер, тип його МППТ. Еле відкрив. Ой. І так. В комплекті інструкція на англійському і китайських мовах. Так, зараз покажу. Так. Так він підключається. Точніше, до сонячного контролера підключається сонячна панель, акумулятор та нагрузка. На малюнку показано так. Следующий аркуш. Вот такий показується меню. Показуються характеристики на следующому аркуші. Так, тут на китайському. І так, як я сказав, сонячний контролер це в мене вже другий. Перший був точно такий же на 100 ампер і тієї ж фірми. Я його тестував порядка 2-3 тижнів. Добре працює. І так, він виглядає. По характеристикам сонячні контролери розраховані на навантаження, цей в даному випадку на 100 ампер і на робочу напругу 12-24 вольта. Буває діапазон більший, але вони коштують набагато дорожче.
Значить, з цього сонячного контролера виведені два спереду USB порта. Це дуже зручно, ніж я бачив контролери, у яких збоку, якщо правильно пам'ятаю, знизу вони знаходяться, неудобно вставляти. Правда, залежить від того, де ви будете кріпити, від місця розташування. І так, мається зліва перший, другий отвор, і справа теж перший, так що було видно, і другий отвори. Можна цей сонячний контролер до чогось прикріпити. І так, є наклейка, написана модель MPPT B100A. Робоча напруга 12-24 вольти. Переключаємо нагрузка 100 ампер. Максимальна напруга 50 вольт. Максимальна входяща нагрузка при 12 вольт 1300 Вт, при 24 вольти 2600 Вт. Матеріал пластик якісний. Також він красивий, мені подобається. Так. На шурупчики задня панель прикріплена. Тобто, кому треба, можна буде їх викрутити і внутрь заглянути. Так, що у нас тут є? Сюди, де зелененькі частини, вставляються кабеля. З лівої сторони і з правої сторони є роз'єм, щоб підключати нагрузку і сонячну панель. Получається, сонячна панель підключається штекером ось сюди. У кого він є, я покажу. А нагрузка підключається ось сюди. Якщо у вас нема такого роз'єму, можете кабель підключити в клеми. Ось внутрі тут їх 2, 4, 6 клем. Тут викручуєте 2, 4, 6 гвинтиків і підключаєте. Все доволі просто. Намальовано. Перших два контакти. Це сонячна панель підключається. Тобто Перший кабель заводиться сюди, тут написано плюс, інший мінус. Сюди заводити. Закрутили. Слідущі клеми. Це підключається акумулятор. Тут плюс, тут мінус. І слідущі клеми — це навантаження. Тут плюс, тут мінус. Інакше кажучи, це вихід напруги сонячного контролера і USB порти. Можна ставити щось і заряджати. Вдобно, користувався. Так, мається у цього контролера три кнопочки. Зараз я підключу і покажу, як це працює. Говорив я за штекер. Ось так от виглядає штекер. Значить, я використовую зараз сонячну панель портативну потужністю 40 Вт. І так, підключення. Подивився я тільки що інструкцію. Так і є, як я казав. Оцей штекер можна вставити оцей роз'єм. Мені відсвічує в очі, не сильно видно. Ось цей роз'єм. Тож, виходить, у вас є кабель. З одної сторони ви цей штекер з'єднали і з протилежної з'єднали. Один штекер вставляєте в сонячну панель і один штекер вставляєте в сонячний контролер ось сюди. Це вход. Або якщо у вас штекера нема такого, можна голову собі не ламати. От я підключив кабель з лівої сторони. Він коричневого кольору. Це плюс в мене. І з правої сторони кабель, синя ізоляція, це мінус. Показано на панелі, що підключення сонячної панелі. Далі. Акумулятор. Хто раніше бачив, акумулятор я купував, мені браковий попався Оду мотоциклетний на 4 ампера години. Клеми на сонячному контролері показано акумулятор. З лівої сторони плюс, з правої сторони мінус. Підключив спочатку плюс і зразу підключив до клеми плюсової акумулятора. Потім підключив мінусову клему. Кабель пішов і підключив ось сюди, на мінусову клему акумулятора.
Спочатку акумулятор був повністю розряджений, і цей сонячний контролер показав рівень напруги у цього акумулятора составляв 9,8 вольт. Зараз уже він зарядився, поки я все під'єднував до 9,9 вольт, тобто 9,9 вольта. Сонячна панель має екран кристалічний, монохромний. Відображається слідуща інформація. Напруга акумулятора 9,9 вольта. Load – це навантаження, off вимкнено зараз. Показується, що намальована сонячна панель, сонечко намальовано, що поступає світло на сонячну панель і напруга подається на акумулятор. Получається, коли з'являється сонечко, заряджається сразу же цей акумулятор. Коли напруга знижається, він автоматично вимикає підключення до цього акумулятора. Також показується далі акумулятор, що він посміхається, і бачите, що мігає тут 3-5 ділень, що сильно розряджений акумулятор. І далі показує на навантаження. Значить, якщо звернути увагу від сонячної панелі, от стрілочка пересувається, йде на акумулятор. Зараз заряджається акумулятор. Меню. Один раз натиснули, з'являється інше, показує температура 32 градуси. Це, можливо, температура контролера, як він нагрівся. Ходиться натискати. Далі показує таку ж саму інформацію, тільки додана температура. Далі це буде ток, який він віддав. Оскільки в мене навантаження нема, то він не буде нічого показувати. Слідуюче. Так. Скільки було передано току на нагрузку. Ось так от. Надо переключати, воно через 2-3 секунди зникає цей екран. Слідуюче. Вот. Ампер годин, скільки взагалі було передано.
акумулятору. Далі зараз показує загрузка 7,5 ампер годин. Так. На навантаження. Зараз може він віддати. Далі. Так. Показує, що 14,2 вольти верхній поріг заряду акумулятора, я так розумію. Ага, зрозумів. Значить, текуща напруга 14,2 вольти. 14,2 вольта дивиться на клему акумулятора. На навантаження буде напруга 12,6 вольт. Так, не вспів. Далі, при розряду акумулятора в 10 вольт і 7 десятих вимикається навантаження для того, щоб повністю не розрядити акумулятор. Такі налаштування у цього сонячного контролера. Так, 10,7. Так. Загрузка вімкнена. Так. За сутки скільки було передано. Так. 61, я так розумію, на 61% заряджений акумулятор. От таке меню. Оскільки акумулятор розряджений, навантаження не можна підключити. Бачите, вже напруга на акумуляторі составляє 10 вольт. Тобто навантаження вимкнено і нічого не працює. Получається, що акумулятор цей в даному випадку використовує функцію як буферу. Коли навантаження нема, він заряджається від сонячної панелі. Напруга поступає від сонячного контролера. Отакий цікавий сонячний контролер. Акумулятор досі не зарядився ще. У мене є ще один бракований, ой, бракований вже поганий ODO, той ж самий. Я його підключив, тепер хочу що показати. Зараз написано: навантаження вимкнено, load off. Тобто натискає, виходить, на кнопку мінус, воно вмикає навантаження. І ще раз нажали, вимикайте. Тобто за допомогою кнопки мінус можна навантаження вмикати, вимикати. А навіщо ця кнопка плюс, я не знаю.